Його служіння припало на часи правління ізраїльського царя Ахава, коли панувало ідолопоклонство та язичництво. Один з найбільших пророків Старого Завіту – святий пророк Ілля. Він походив із землі Галаадської, що у східній Палестині, і був відданим поборником віри в єдиного Бога. Пророк здійснив багато чудес, аби викрити нечестивого Ахава та навернути його до Господа. Під час жертвопринесення на горі Кармель він довів Вааловим жерцям могутність єдиного Бога, звівши на жертовник вогонь з неба. За полум'яній ревності про славу Божу пророка Іллю було взято на небо живим у вогняній колісниці. За переданням церкви він стане предтечею страшного другого пришестя Христа і вже тоді, під час проповіді, прийме тілесну смерть. Ось я пошлю вам Іллю пророка перед приходом Дня Господнього.
Попри тиск влади, переслідування та тюремні ув'язнення, ігумен Брестського Симеонівського монастиря Афанасій не відмовився від боротьби проти союзу з католицькою церквою. Преподобномученик Афанасій написав низку полемічних статей та збірку літературних творів з назвою «Діаріуш». Перебуваючи майже у повній самотності, подвижник залишався непохитним захисником і стовпом православ'я. Засудженого до страти за прокляття Берестейської унії ігумена Афанасія було підступно вбито у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року. Через рік, другого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого, його тіло знайшли і перенесли до храму Брестського монастиря Симеона Стовпника. Згодом Господь прославив свого угодника багатьма дивотвореннями, що почали звершуватися біля його святих мощей. Я не пророк, я лише слуга Бога Творця мого, посланий на потребу часу, щоб казати кожному правду.
Один із засновників російської історичної науки князь Михайло Михайлович Щербатов.
З тисяча сімсот шістдесят сьомого року він брав участь у роботі комісії для складання нового зведення законів Росії. Тоді ж імператриця Катерина Друга відкрила йому доступ до бібліотек, де зберігалися унікальні списки літописів з різних монастирів, зібрані ще Петром Першим. Щербатову судилося стати їхнім першим редактором та видавцем. Завдяки йому були надруковані такі цінні літописні та архівні документи, як синодальний список Новгородського літопису та журнал Петра Великого. В тисяча сімсот сімдесят шостому році Щербатов видав енциклопедичну працю «Статистика в міркуванні Росії». А підсумком багаторічних досліджень князя стала семитомна історія російська від найдавніших часів. Історія предків цікава для того, хто гідний мати вітчизну.
Томас Гейнсборо ще за життя був визнаний найвидатнішим майстром англійського живопису вісімнадцятого століття. Він створив свій тип портрет у пейзажі, у якому знайшов нове рішення взаємовідношень фігури і навколишньої природи. Така форма портрета не була новою, але саме Гейнсборо зміг досягти рівноваги фігур і пейзажу. Твори майстра легкі і витончені. Серед його робіт портрети короля Георга третього, Елізи і Томаса Лінлі, пані в блакитному. З тисяча сімсот шістдесят першого року художник почав регулярно виставляти свої полотна в Лондоні, а через сім років був обраний членом Королівської академії мистецтв. Будучи ще й талановитим пейзажистом, Гейнсборо увійшов в історію живопису як передвісник розквіту англійського романтичного пейзажу. Йому не було діла до подробиць, метою його було передати відчуття прекрасного, і він цього цілком досяг.
Щоб мати уявлення про життя в Росії у суперечливому дев'ятнадцятому столітті, достатньо прочитати щоденник Олександра Васильовича Нікітенка. Мемуари цензора, чиновника Міністерства народної освіти і таємного радника є унікальним документом цієї доби. тисяча вісімсот двадцять п'ятого року за підтримки князя Олександра Голіцина та поета Василя Жуковського йому, колишньому кріпакові, вдалося вступити до Петербурзького університету. Вже через три роки Нікітенко став професором російської словесності та доктором філософії, а ще через двадцять п'ять років – членом Академії наук. Серед його наукових праць «Промова про критику», «Досвід історії російської літератури». Олександр Васильович залишив також багато спогадів про відомих людей своєї епохи. Мета життя – не щастя, а обов'язок.
Піонер охорони самобутньої природи степової Таврії, засновник заповідника Асканія Нова Фрідріх Едуардович Фальцфейн. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році він огородив вісім десятин степу для охорони місцевої фауни. Це була перша у світі спроба охорони дикого степу. Через п'ятнадцять років Фальцфейн заклав нові заповідні ділянки, спочатку зоопарк і ботанічний сад, а затим природничий музей. Охорону заповідного степу Фрідріх Едуардович організував дотепно і просто. Степ оточували сінокоси, їх змінювали випаси, а рілля облямовувала все землеволодіння. Починання Фальцфейна не зникли безслідно. Заповідний степ, дендропарк і зоопарк зберегли для нових поколінь. Нині вони є складовими частинами заповідника Асканія Нова, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року носить ім'я свого засновника. Мене безмежно вражала справа його рук. Кожне дерево, кожний гайок або ставок були ним продумані і приголомшують цілісністю призначення.
Усе життя професор Бостонського університету Олександр Грем Белл удосконалював засоби спілкування для глухонімих. А у тисяча вісімсот сімдесят шостому році винайшов телефон. Пізніше він став засновником телефонної компанії Белл, яка визначила весь подальший розвиток телекомунікаційної галузі у Сполучених Штатах. До тисяча дев'ятисотого року було видано уже понад три тисячі патентів на винаходи, пов'язані з телефонними пристроями, та встановлено півтора мільйона апаратів. На одержані гроші Белл заснував у Вашингтоні інститут імені Вольта. Там винахідники працювали над подальшим вдосконаленням телефону, фонографа та електричного зв'язку. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ім'я Олександра Белла було внесене до Національної галереї слави Сполучених Штатів Америки. Міра життя не в його тривалості, а в тому, як ви використовували його.
Біломорсько-Балтійський канал з'єднує Біле море з Онезьким озером і має вихід у Балтійське море, а також до Волго-Балтійського водного шляху. Вперше ідея його будівництва була висловлена ще Петром Першим під час Північної війни. Однак рішення про початок робіт було прийнято набагато пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Канал було збудовано за рекордно короткий термін, всього за двадцять місяців. В основному його будівництво велося ув'язненими ГУЛАГу. Тисячі людей обморожувалися, калічились, ставали інвалідами.
другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Біломорсько-Балтійський канал був відкритий. Сьогодні, завдяки його роботі, відбувається постачання великих підприємств Кольського півострова і Архангельської області із промислових і торгових центрів Росії. Природа не сировина для цивілізації, а прекрасний сонячний палац, у який людина має вносити вдосконалення та зміни.
Приют сиянием муз одетый. Майже п'ятдесят років життя Семен Степанович Гейченко присвятив відродженню після фашистської розрухи родового маєтку Пушкіних Михайлівського. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році перед його очима постало розорене війною попелище, де належало творить добро повсеместно. Перед Гейченком стояло завдання відновити будинок-музей, панські служби, парк, сад, ставки, повернути цьому куточку живе дихання поетичного слова, пушкінського вірша. Завдяки Семену Степановичу музей-заповідник став центром різноманітної роботи зі школярами. Його бесіди з ними стали щепленнями любові до Пушкіна і його творчості. У дві тисячі другому році на згадку про унікального музейного працівника і талановитого письменника вийшла книга «А у нас у Михайлівському». Бог мені подарував життя цікаве, хоча іноді й дуже тяжке, але такий вже наш вік.
друге серпня – День аеромобільних військ України. Крилата піхота нашої країни перебуває в постійній бойовій готовності і здатна виконати поставлене завдання за будь-яких умов. Аеромобільні війська входять до складу сухопутних військ і є гордістю Збройних сил. Досвід воєнних конфліктів останніх десятиліть свідчить, що десантники посідають одне з провідних місць серед військовослужбовців інших родів військ. Своєрідний знак якості аеромобільних військ України неодноразово підтверджувався на міжнародних навчаннях усіх рівнів під час виконання миротворчих місій у повсякденному житті та на службі. Високий професіоналізм і бойовий вишкіл досі є візитівкою українських воїнів-десантників. Де немає небезпеки, не може бути і слави.
У плеяді видатних вчених ХХ століття чільне місце належить засновнику науки реаніматології Володимиру Олександровичу Неговському.
Він уперше ввів поняття клінічної та біологічної смерті. В роки Великої Вітчизняної Неговський організував фронтову бригаду, зусиллями якої вперше було повернено до життя близько п'ятдесяти поранених, які перебували у стані клінічної смерті. Цим було доведено, що оживлення організму має стати не епізодом, а систематичною роботою. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року за участі Неговського відкрили перший у світі науково-дослідний інститут загальної реаніматології. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Італії вийшла книга «Великі імена ХХ століття медики», де серед небагатьох великих вчених названо і Володимира Олександровича. Із зупинкою роботи серця і дихання не варто припиняти боротьбу за життя людини.
Він був одним з тих учених, які вважають, що вклад людства у глобальне потепління і появу озонових дір є несуттєвим. Академік Андрій Петрович Капиця прославився як автор одного з найважливіших географічних відкриттів ХХ століття. Після сейсмічних досліджень в районі станції «Восток» на Південному полюсі вчений висунув гіпотезу про існування під станцією підлідного озера. За розмірами воно в два рази менше, ніж Байкал, а його глибина складає більше кілометра. Наприкінці шістдесятих Андрій Капиця очолив геофізичну експедицію до Східної Африки. А у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році отримав державну премію за участь у створенні атласу Антарктиди. Свої подорожі Африкою і Антарктидою вчений живо і цікаво описав у своїх книгах. Мислити завжди означає відповідати на питання «чому?».